Якби ви себе так не жаліли і на заробітки поїхали б, у нас зараз таких фінансових проблем не було би, заявив мені зять. У вас не було би фінансових проблем, якби ти працював і гроші заробляв, вкотре повторила я зятю. Ситуація у моїй родині склалася хоч плач. Якось вже пізно ввечері ми з чоловіком пили чай і вже збиралися йти спати. Аж тут дзвінок у двері. Ми трохи налякалися, чоловік пішов відчиняти, а я аж руками всплеснула, коли побачила свою доньку Дарину. В одній руці у неї була валіза, а іншою вона тримала за руку мою п'ятирічну онучку. Я розуміла, що нічого доброго ця картина не віщує, але дитина вже хотіла спати, я без зайвих розпитувань наказала їм заходити. А поки вони розкладалися, я швидко дитині постелила в окремій кімнаті. Коли внучка заснула, Дарина нарешті почала говорити. Я думала, що ти мене не впустиш. Дякую, що не прогнала, опустила очі донька. Доню, якщо ти хочеш почути мою думку, розлучайся. Кажу і сама не вірю в це, що я кажу це. Мамо, так ти ж завжди була проти розлучень. І ти мене попереджала, вибач, що не послухала тебе. 6 років тому моя дочка Дарина вийшла заміж за Дмитра. Я була проти цього шлюбу і не приховувала цього. Зять мені не сподобався, бо він ніде не працював, але видно було, що він гроші має. Звідки він їх тоді брав, мені невідомо. Але сам факт, що він безробітний і не шукає роботу, мене неабияк насторожив. Та й несерйозним мені Дмитро видався. Тому дочку я попередила, нехай добре думає, перше ніж приймати рішення. Я проти розлучень, в нашій родині ніколи їх не було. І я попередила доньку, що якщо вона вийде заміж за Дмитра, то це вже раз і на все життя. Закохана Дарина слухати мене не стала і таки вийшла заміж за свого Дмитра. А за що ви жити збираєтеся? Запитала я у новоспеченого зятя. Те, що на заробітки відправимо, зухвало відповів мені Дмитро. Я спочатку думала, що зять жартує, та він говорив серйозно. Сподівався, що я поїду за кордон і буду для них заробляти гроші, як усі нормальні мами. Мені за кордон їхати не треба, у мене є все. А кому треба грошей, то й нехай їде, відповіла я зятю. Жила донька з чоловіком окремо. Ми з ним рідко зустрічалися, бо зять неабияк образився, що я не хочу їм допомагати. А доньку він частенько картав, що її мама, тобто я, занадто себе любить і вдома на теплому дивані сидить, в той час, як інші мами активно своїм дітям за кордону допомагають. Дочка терпіла, але зараз її терпінню прийшов кінець. Вона мені сказала, що більше так не може. У них з чоловіком зовсім немає грошей. Дійшло до того, що вони вже економлять дитині на продуктах. Мамо, я за кордон поїду, подруга кличе мене в Австрію. Там для мене є хороша робота по спеціальності. Залишишся з Алінкою? Питає мене Дарина. Я запропонувала їй відпочити, а до цієї розмови ми повернемося вранці. Та вранці приїхав Дмитро, став просити, щоб Дарина до нього поверталася. А мені зять черговий раз нагадав, що все це через мене, бо якби я поїхала на заробітки і допомагала їм у такий важкий для всіх період, то їхня сім'я не була б на межі розлучення через тимчасові фінансові труднощі.
Дочка плакала, вони про щось говорили довго в кімнаті, а потім Дарина таки пішла з ним. Я по ній бачу, що, незважаючи ні на що, любить вона свого чоловіка і хоче зберегти родину. Просто вона втомилася від безгрошів'я, тому і хоче їхати в Австрію. Тепер я не знаю, що мені робити. Може, і справді варто знехтувати своїм комфортом заради щастя доньки і на кілька років за кордон поїхати. Хоча мій чоловік проти того, щоб я так робила. Я почуваюся поганою мамою. Це справді так? Що скажете? Як мені правильно вчинити, щоб сім'я дочки не розпалася?